Давай, малий. Ти що робиш? Ти що, його сюди запхаєш? Ньют! До побачення. See ya! <laughs> Ньют, ні! Ти що зробив з моїм Ньютом? Опа, немає що робити. Let's go грати. Щиро вітаю, любі друзі, на моєму каналі LenorladeGames, і саме сьогодні ми з вами продовжуємо грати в The Baby in a Yellow, немовля у жовтому, або можна просто малий паскудник. І як завжди, продовжуємо грати, продовжуємо лякатися, продовжуємо розвивати україномовний контент разом із вами. Let's go. Так. Discover the secret of the photography. Ага. Ми з вами саме тут, саме тут ми з вами минулої серії зупинилися. Швиденечко ми робимо. Я вже знаю, що тут треба робити. Ми робимо отак. Робимо так. Фоткаємо. Беремо. Ідемо сюди. Закриваємо. Кидаємо. Угу. До речі, любі друзі, якщо ви не дивилися попередні серії The Baby in Yellow, ви зможете їх подивитися саме десь, десь, десь отуто. Особливо першу частину, тому що саме там я розповідав, що треба саме зробити, щоб виграти. Де сюди. Що саме треба зробити, щоб прийняти участь та мати нагоду виграти перший том манги аніме Машал, Магія та м'язи. Тому дивимося, приймаємо участь. І все-все-все дуже добренько. Зачинено. Так. Take more photos. Малий, іди сюди. Іди сюди, малий. Треба зробити більше фотографій. Добренько. No film. Так. Рап, ляп. Сюди. Фоткаємо. <laughs> Ха, диви. Диви на нього, диви який. Ха-ха. Приліг полежати. Ляп. Е. А, треба, треба зачинити. Треба зачинити двері. Ляп. Е. А що не так? О, о. Тепер все так. Минула частина була трошечки, трошечки затупною. Трошечки затупною. Я дуже сподіваюся, що саме ця, ця частина буде трошечки-трошечки іншою. А, я не можу, який він кумедний, та ти що, малий? Так. Так, я трошечки don't understand. Трошечки я взагалі don't understand. Книжечку ми приберемо. Щось там дзеркало, воно якось міняється. І, якесь там око. Ну, давай ще разочок. А ну-ка, а якщо ми візьмемо саме цю, взяли.
Не можу. Так, ще разочок беремо, зачиняємо, кидаємо. Може саме тут треба щось ще зробити? А ну-ка. А ну-ка. У нас завдання зробити більше фотографій. Наскільки більше фотографій треба зробити? Ля, як воно дрібіжить усе. Хм. А якщо зробити без малого? А ну йди звідси. Хм. А якщо зробити саме без малого фоточки? Зачинено. Ну, добренько сфоткали. Хм. Малий, що ти такий? Іди в угол. Так, беремо. Кенічку, зачиняємо. А ну-ка, давай так, так, давай-ка так. А, так ми не можемо, ну добренько. Е, іди сюди. Іди сюди. Мені взагалі здається, що я щось... Щось я упустив. Щось я упустив. Трошечки я не викупаю, що тут потрібно робити. Зробили фоточку ми без немовля, і що далі? І що далі? Малий, ти де? А ти там? Ну і лежи там. Ну і лежи там. Так. Треба, треба поміркувати. Так, секундочку, щось я взагалі... Іди сюди. Іди сюди. Щось я взагалі трошечки не... Не, не аляулю взагалі. А ну-ка. Давай-ка ще разочок. Фотаємо. Взяли. Зайшли. Зачинили. Кинули. Кинули. Взяли. Засунули. Давай. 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 Добренько. Ну все одно, а що? А що тут треба робити, малий? Що ти від мене хочеш? Ну, що ти від... Я не розумію. Що ти хочеш? Добре. Чекайно. Добре, чекайно, чекайно. Чекайно. Я не хочу, щоб тут серія була ще одна затупна. Може, може щось я все, все-таки щось я не побачив, я не знаю. Я не знаю. Ну давайте будемо ще разочок. Ще разочок будемо дивитися. Може треба на камері щось подивитися? Ну тобто, якось по кімнаті провести? Я не знаю. Ну давай, давайте будемо дивитися. Взяли, відчинили, засунули. Ну тут є картини. А-а-а. Це те, що я думаю? Це те, що я саме думаю? А ну-ка. А ну-ка. Це саме те, що я думаю. А ну-ка, покажи мені. А ну-ка, покажи мені. А ну-ка. А ну-ка.
Так. Ля, да, диви. Ага. Не добре. Добре. Це що таке? It's look dead. Треба якось це відновити. Ага. Добренько. Беремо це. Вставляємо. Дивимося. Фоткаємо. Забираємо. Ідемо. Так. Зачиняємо. Беремо. Кидаємо сюди. Кидаємо сюди. Давай сюди. Ляп. Ляп. І тут зараз буде добренький, добренька квіточка, так? Диви, так, ага. Е. Льо. Нют? Ньют? І що? Ньют, іди сюди. Ха, диви на нього. Та ти що, який? Я не можу. Оце Ньют мені подобається в декілька разів більше, ніж подобається... Е, а де ти дівся? А, так ось що це за... А, не зрозумів. Мені Ньют подобається... Диви на нього, диви. Ага, сидить воно. Ляп. Так. Зелений та червоний. Ляп. Зелений пішло. Червоний ляп. Червоне теж пішло. Дивимося. Це який? Бірюзовий? Чи ні? Це якийсь бірюзовий? Світло-блакитний? Що ти хочеш? Ти ще хочеш? Ага. Дивимося. Ляп. Е, ти. <laughs> Так, добре. Я щось вже подумав, що ти пішов від мене. Так, тримай. Диви на нього, диви на нього. Ха-ха. Товстяк, що ти? Ха-ха. Диви, який товстий. А ну-ка ляп. Ого. А, все, ми не можемо так. Ну все, сиди. Follow Ньют. Ньют, пішли. А ну-ка, покажи мені. А ну-ка, покажи мені. Що ти тут хочеш? Ага, зрозумів. Все, я зрозумів. Я зрозумів. Дивись, сидить воно там. Ай, гамно мале. Так. Ляп. Диви, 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 диви. Ха-ха. Бум. Ха-ха. Ідемо. Ну ти важкий, до речі. Це, це, до речі, я, коли я був малим. Ага. Де, де, диви. Зараз, зараз. Зараз я вам розповім. Секундочку, треба. Треба тільки зробити отако і біжимо.
Біжим. Де ти є? А. Ляп. Pick baby. Це, це, до речі, я, коли я був малим, пішов з дідом на рибалку у кам'яній криниці в селищі. А що таке? А я не розумію. А як так? А ну-ка. Та сиди, що ти там? А може треба пляшечку залишити там? Може треба пляшечку залишити там? А ну-ка, давайте зараз. Давайте зараз подивимося. Давайте зараз подивимося. Ну, воно розбивається. Воно розбивається. А може потрібно тебе саме сюди запхати якось, а? Давай подивимося. А, я не пам'ятаю, розповів, чи я до кінця або ні. Коротше, це тупо я, коли я пішов... Це тупо я, коли я пішов із дідом у кам'яній криниці на рибалицю, заліз до камишів, мене так само, мене так само просто розперло. Так само розперло. А, може, може потрібно тако? Біжимо. І бам! <laughs> Тупо ляпнувся. Так, і що в нас тут є таке? І що ти хочеш? Ньют? Зна- знайти регент квітки. Ось він, бачу. Ось він, бачу. Бачу. Ньют? Пай, малий. Ти що робиш? Зупинити малиша. Малий. Диви на нього. Де ти є? Ану припини. Я тобі кажу, припини. Малий, припини. Ах ти, паскудник малий. На. <laughs> Де ти є? Fire Cannon. Ляп. Диви. Так, так, так. Мені... Мені потрібно до того, як Ньют. Диви, на. Малий. Малий, диви. Іди звідси. Все. Мені потрібно... Диви. А що? А що не так? Диви. Ляп. Все, я його зупинив, малий. Я його зупинив. Давай. Put baby on Newt. І що ти хочеш? І що зараз? Ти що, його сюди запхаєш? Ньют! Ти його сюди запхаєш? А ну. А куди?
На. А, я зрозумів, я зрозумів. Ляп, іди сюди. Диви тупо. Лод Кеннон. До побачення. Сія! <laughs> Давай, малий, до побачення. Малий, все добре. Пішли. Малий, все добре, пішли. Тебе більше ніхто ображати не буде. Тільки не в мою зміну. Тільки не в мою зміну. Пішли. Так, ми знайшли останній реагент. Добренько, ми його знайшли. Зараз ми зможемо видобути як... Ой-ой-ой-ой-ой. Тобі, тобі не сподобалося? Віддай мені Ньюта, паскудник. Ти що, в мене Ньюта забрав? Ні, братан, за, за Ньюта я буду... Я буду дуже жорстоким за Ньюта. Worlds collide. Their arrival is inevitable. I must begin preparations. Uh, прибу... Прибуття неминуче, мені потрібно приготовитися. Чи бути підготовленим, сказав доктор. Добре. Що, і що ми тут маємо? Мені головне, щоб з Ньютом все було добре. Це саме головне. Це саме головне. Так. Що трапилося? А я не знаю, що трапилося. А я не знаю, що трапилося. Щось. Льо. Ти що такий? Заблоковано. Так. Нам потрібно ось це. Е. Ага, зрозумів. Ти що? Ух, я тобі кажу. Віддай, віддай його. Та не бий його, не бий. Ай, молодець, ай, молодець, диви. Просто робиш отако, тако, ляп. Просто робиш отако. Так. Потрібно це. Як? А що саме треба зробити? Ну, давай, давай, давай-но спробуємо зелений. Я не знаю, що саме тут потрібно, але давай спробуємо. Синій. Так це ж синій, чи ні? Чи ні? Чи ні? Так, давай. Що це таке? Ну, що це таке?
Ммм. Диви, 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 диви. Так, ну добренько. Так, чекай ну. Ти можеш її... Ти не можеш її просто так покласти. Добре. Давай спробуємо синій. Синій та фіолетовий. Давай жовтий. Це, це те, що потрібно чи ні? Це те, що потрібно чи ні? Диви, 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 диви. No baby. Жовтий. О, мабуть, це те, що потрібно. Диви. Ляп. І що? Ми щось ми зробили щось не те? Знайти шлях на гору. На яку гору? Туди, мам? А, треба отако зробити. А, я знаю. А ну-ка, давай-ка ще разочок. Ляп. Все, малий, іди звідси. Хе-хе. Е, ні. А ну-ка. Не, не можемо туди, ми, ми не можемо. Так. Все, ідемо на гору. Ідемо на гору. І що це таке? І що це? Oh my, ми повернулися. І що тобі не подобається? Що ти робиш? Е, припини. Припини. Малий. Малий, припини. А що ти від мене хочеш? Мені потрібно повертатися? А... На, тримай. Ні, не хочеш? Глобуса крутанули. Зачинено. А, взяти все, все. Треба взяти пустишку. Треба взяти пустишку. Ух ти, воно яке! І якби я був твоїм татом, я б тобі такого ременя дав би, ти собі навіть не уявляєш. На. Це. Іди звідси. Такого ременя тобі дав. Switch. Не працює. Switch. Ну, теж не працює. Теж не працює. Так. Switch. Ну, це працює. А якщо... Так. Ні. Тобто потрібно раз, два, три. Один. Два. І ось третій. Три. Добренько. Я все добренько зробив? Ну, начебто так. Допа, диви, диви на нього, диви, диви. Тупо. На своїй волні. І, і що ти сердишся? А.
Треба полагодити його, так? Ага. Треба його полагодити. Ми, ми можемо тут... Ми не можемо тут стрибнути. Ну, нехай там буде. Що ж таке? Ну, нехай, нехай теж буде там. Ну, який паскудник малий, а? Так. Нам потрібно саме це. Ля. І що ти зробив? Біжимо. Біжимо, куди не знаю, біжимо сюди. Зачиняй. Ой-ой. Ось оце. Опа. Зачиняємо. І що? Нагору? Ну давай. Get a boot. Ляп. Ми запригнули. Добренько. Ньют. В школі розповісиш. Ньют. Пішли. Братанчик, пішли. Братанчик, пішли. Не переймайся, я не дам йому тебе образити. Добренько, пішли. Ньют, а, а ти де є? Де ти є, Ньют? Так. Вийти на вулицю. З- з- Знайти... Знайти в огороді невистачаючі запчастини для того, щоб взяти сферу в руки. Ну, добренько. Одна, ось вона. Ньют, здорова. А ти можеш це взяти якось? Ти, ти, ти це якось можеш взяти? Щоб спробувати? А, давайте послухаємо.
March twelfth, log nine hundred and one. The view from the garden and the black star overhead is
А де ще один? Ну, немає. А, ось воно. Є воно. Ось воно. Диви. Разом. Давай. О, все добре. Ой! Ой-ой-ой. Ньют, біжимо, біжимо. Ньют, на, тримай. Давай, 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 давай. Ньют, ти що такий швидкий? Гно, сюди, опа. Куди? Сюди. Куди, куди? Ньют! Ти що робиш? А, у, я вже злякався, що мене Ньют хоче кинути. Якби мене зараз Ньют би опрокинув, я б цього б... Я б не вижив.
Ньют дуже устав. Куди? А куди саме це потрібно вставити тепер? Kindering Springing. Ага. Треба залишати кільце. Кружляти. Диви, диви, диви на нього. А там Ньют! Ньют, іди до мене. Ля який. Тримай, Ньют, Ньют, тримай, Ньют, тримай. Ньют, головне, тримай, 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 тримай. Ньют! Ньют, ні! Ти що зробив? Ти що зробив з моїм Ньютом? Ні, Ньют. Ньют загинув. Боже мой, яке ти гамно мале. Яке ти мале гамно. Ньют. Бляха-муха. Пішли зі мною, малий. Малий, пішли зі... Пішли зі мною. А що? А що це таке? А що таке? Curiosity. Ньют, братан. Пішли, я тобі покладу. Пішли, я тебе покладу. Відпочивай, друже. Відпочивай, друже. Друже, відпочивай. Взяли. Сюди. Ну як так-то, а? Ну як так-то? Бідняга Ньют. Він цього не заслужив, я вам отвечаю. Мені щось дуже сумно стало. Щось мені стало дуже сумно, я вам отвечаю. На ти диви на це гамно.
Go! Why did you bring him here?
Чому ти його привів сюди?
Not this time.
Не цього разу. А які до мене претензії, я не розумію. Ти що, взагалі аля улю? Ти взагалі аля улю? Я тут, я тут до чого? Це? Це кінець? Це кінець? Thanks for the playing, this is not the end. New chapters, secrets, outfit and more. Це, це все, ні гані. Ні гані, що дійсно? Це дійсно все? Це дійсно все? Ля, так, це дійсно все, уявляєте? Це дійсно все, уявляєте? А я вважав, що ця серія буде трошечки, трошечки більшою, або хоча б такою ж самою, ні, яка і була до цього, але, але що робити? Що робити? Правильно, правильно. А на цьому все. Дуже дякую, любі друзі, що ви були зі мною. Сподіваюся, що вам все сподобалося. Нагадую, що в мене на каналі дуже скоро буде проходити розіграш. Якщо ви хочете його подивитися, дивимося першу серію, вона з'явиться, отут, отут воно з'явиться. Там будуть усі деталі. Дуже дякую, що були зі мною, а поки що до зустрічі.